Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора росіяни запустили безпілотники по Кушугуму. Через це майже дві з половиною тисячі абонентів у Кушугумі та Балабиному залишились без світла. Енергетики почали відновлювати живлення, коли дозволила безпекова ситуація. До слова, у громаді заборонили виходити на прибережні території через ворожі атаки дронами. Тих, кого побачать у зоні заборони, будуть сприймати як Д Р Г та можуть стріляти у їхню сторону. Також діє заборона на проведення будь-яких масових заходів. Житель Запоріжжя вистрілив з пістолета у повітря та кинув страйкбольну гранату у поліцейських та працівників Т Ц К. Зробив це у той час, як правоохоронці перевіряли документи у чоловіків в Шевченківському районі. Чоловіка затримали за місцем проживання. У його квартирі, гаражі та машині знайшли близько двадцяти набоїв, два споряджених магазини і дві димові шашки. Тепер йому загрожує до семи років тюрми. У пастці посеред Дніпра цими вихідними опинились шістнадцять запоріжців. Вони пішли пішки на острів Дубовий, що нижче Дніпрогесу. Тим часом рівень води різко підвищився і дістатися берега люди змогли лише за допомогою рятувальників. Автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти відбувся вчора у Запоріжжі. Більше шістдесяти автівок проїхали центральними вулицями міста. Так, рідні та близькі військовополонених, військові, які вийшли з полону, та інші небайдужі містяни нагадують, що багато українських захисників роками залишаються поневоленими. п'ять мільйонів двісті тридцять тисяч гривень компенсації за пошкоджене російськими обстрілами житло отримують шістдесят п'ять запоріжців. Тобто середній розмір виплати на одного постраждалого складає близько вісімдесяти тисяч гривень. Кошти за програмою єВідновлення можна витратити на будматеріали або ремонтні послуги. п'ятнадцятирічного хлопця днями вдалося вивезти з Енергодара. В окупації його допитували російські спецслужби, погрожували відправити у дитячий будинок. Врешті підлітка доправили на підконтрольні Україні території до рідних за сприяння благодійної організації Save Ukraine. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.